Калачики заквітували. Дивіться, особливо цей цікавий такий. Дивіться, який красивий. Всім привіт. Руки ті обдерті. Закрили трохи від гусенят їх. Калачики. Дивіться, ця троянда вже заквітувала. Дивіться, як цвіте гарно. Дуже гарна троянда, обожнюю її. Оце, дивіться, рукав, це сьогодні прискала деяких курчаток цим дезі-спреєм. Ця ще квітує. Дуже гарна. Моя любима також заквітувала. Мені подобається дуже колір цієї троянди. Ось. І какульки, вон до гусенята, що наробили. Привіт! Дивіться, які вже гусенята. Пару днів не знімала, дивіться вже які. Тьфу-тьфу-тьфу. Привіт! Привіт, мої маленькі! Чи ви вже не маленькі? Привіт! Вже до рук так сильно не йдуть, але на голос біжать. Це виводок самих старших, тих 8 штучок моїх маленьких дітей. Мої зьойки такі. Ви маленькі мої, так? А маленьких же ж виводок забрали всіх. Повністю всіх забрали. За два прийоми. Один клієнт взяв 10, другий взяв 9. Всього таке, мій зойчик. Отак пасуться цілий день вони тут. Вже в них біленькі пірячка вон повиростали, дивіться. Сьо, що ти сюсяєш до мене? Що мої зайчики? Мені здається, більше гусачків, чим гусочок. Ну, не знаю, вже як Бог дасть. Ось такі зайчики. Виставила, до речі, на продаж сім'ю дорослих гусей. Ну, дивіться, я собі планую цих лишати. Тут собі вже виберу, вони якраз різнокровні будуть також. Значить, гошку хочу лишити собі. Вона їм зовсім буде не родичка. Ті-ті-тільки маленькі. Ось. А гусачка і гуску можу продати, виставила. Мені треба цей вольєр звільнити, то треба якось. Ну, але не знаю, куплять, не куплять. Побачимо. Що вже понакапарювали воду? Бандюки. Картоплю треба забрати. А ви що? Індючки, добрий день. Ви вже хочете бігати? А не можна. Все ніяк відео не зніму про догляд за індичатами. Ну, у мене є на каналі, але все хотіла зняти і все, блін, не вистачає мені часу. Так, зараз вимкну. Так, стоп. Так, а як би це... Тільки щоб ця була лампа.
Ага, отак. Чи що? Що це таке? Ага. Все. Що? Як справи ваші? Що ви робите? Розгрібаєте корм? Ну, звісно. Дивіться, скільки вже понакладали. Треба вже сьогодні прибирати. О, диви, дується, дується малий. О, <laughs> який смішний. Я такі малі. Калі такі малі. Ай, Боже. Ти, малий, я вже індик. Ти такий, як твій батя. Он три вже. Чотири. Боже, це що, все самці? Диви, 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 всі дуються. А хто це так танцює тут? Боже, які вони смішні. Ну це просто. <laughs> Диви, диви, диви. Всі у батька пішли. Я не знаю, та тут дівчата взагалі є? Малюки! Ей, мої малюки! Малюки! Оце до них, коли балакаєш, вони починають танцювати. Подивіться. Диви, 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 диви. Диви, крилами вже по землі. Ах ти ж малий бандюк! Все, тихий час. Обід, пора спать. Все, отак вимикаю їм, і вони тихесенько собі дрихнуть. Все. Вони в мене натреновані, я їх так само, як і гусенят, виховую. Я так зрозуміла за роки. Диви, диви, диви. Ідіть, ви ж будете бігати за мною. Тільки ж легенько спригуйте. Легенько. Легенько, легенько. Не поспішайте, отак. Я їх чекаю, тому що якщо я вперед зараз піду, то вони можуть, у них же ж крил ще немає, і вони можуть собі ніжки, ну, вивихнути. Я не хочу таке. Та, мої зайчики? Так що я хотіла сказати, що за роки догляду за птицею я вияснила для себе, що птицю так само, як і інших тварин, там котиків, собачок, потрібно виховувати. Вони гарно чують, вони все розуміють, чують, коли на них крикнеш, знають, що шкоду роблять. Ось, коли в них тихий час, вони знають, вони все знають. Просто треба з розумінням підходити до птиці і старатися якось виховувати. Ось так само каченятка у мене не кричать, нічого. Тільки вода закінчується, вони трохи кричать. Дивіться, картоплю їдять. Диви, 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 диви на цих курей. Бідні, ніколи не їли. Тільки закінчується зелень, вони кричать. А так, наприклад, якби їх розбалувати, постійно виганяти десь на вигул, а потім закрити, вони б кричали, верещали цілий день. А так собі поїли і сплять тихенько. Нікого не безпокоять.
Так. Гуси. Ну, якби ви були нормальні гуси, то ви б разом із цими бігали б з гусенятами. А так гусак якось веде себе дивно по відношенню до гусенят. Наче й не б'є, але все одно якось не так, як треба. А його гуска біла не дуже хоче їх любить. А сіренька нормально, вона ж їхня мама. Ну, я її зараз з ними тримаю, гуску, ну, Гошу із гусьми, тому що вона їм воду розталяпує, а на вигул я випускаю їх разом. Зараз, до речі, прийшла, хочу випустити. Що, хочете їсти? Так, що в нас тут? Курка залізла, знеслася. Це закриваю цю сіткою від індички оцієї, що насітка ще де вона? Ще ніяк не може відійти від того, що вона воно носить, оця, що вона висиділа вже. Так, думала, що в мене квочка ще одна сідає, але не сіла. Ну, встала вона. Думаю, ну й добре. Де вона? Така світленька, цікава. Така, як ця, тільки без чубчика. Отут вона сиділа. Я думала, що вона вже сіла, ну, начебто ні. Що ти? О, індичка ось знеслася. О, дві навіть, дивіться, бачите? Індички, до речі, почали нестися по другому колу. Знов індик їх всіх покрив. Я це бачила, навіть у відео своїх показувала. Всіх в нього була любов зі всіма. І з рудою, і з сірою, і з іншою сірою. У мене зараз вже всі індички знов, вон вони стоять всі, ось бачите, індики і всі індички. Знов вони вже ніхто не, вже висиділи малюків і знов будуть по другому колу нестися, я так думаю, і планувати сідати, напевне. Ось. Давайте знімемо, напевне, квочок. Лишилось в мене зараз три квочки, дві бентамки і одна чубатенька. Ось. І все. Чубатенька сидить на яйцях австралорпа, а дві бентамки сидять на яйцях бентамок. Одночасно посідали. Я одночасно всіх підсипала, щоб, якщо що, щоб був один виводок, якщо ніхто не забере. А взагалі планую, ну, на продаж. Ну, на рахунок бентамок не знаю, але в мене нема поки де їх тримати, якщо. Але було б непогано ще лишити собі карликів. Побачимо, поживемо, побачимо. Може, цей виводок карликів лишу собі, якщо придумаю, куди мені розселити курчат. Мені вже срочно треба розселяти курчат моїх старшеньких. Тому що почали трохи один одного скупти за хвостики. Хоч і корма все збалансовано, але нема вигула і все. А вигула нема по тій причині, що Дощі йдуть. Неважливо перенести, ну, перевести зараз цих курей в інший вольєр. І курчат не можна на... Ой, іди, іди, іди. Випускати на мокру землю, зразу похворіють, моментально похворіють. Ось, то я вже замовила в інтернеті кокцидіостатик, там зроблю розпаковочку. Просто в інтернет-магазині там просто знайшла магазин, не буду рекламувати, тому що це зовсім не реклама, просто розповідаю, що замовила, значить, премікс для курчат, щоб зробити їм ростовий корм. Ось. І заодно замовила кокцидіостатик, вітамін в одну посилку. Мають прислати. Тоді вже зроблю профілактику, якраз це буде їм якраз 3 тижні. Зроблю профілактику, буду вже давати зелень, починати. Ось, і можна буде вже випускати їх, перевести в інший вигул. Ну, це ж зараз мені треба подумати, чи мені там, де австралорпів їх тримати, чи там, де бентамок, побачимо. Біжи, блоха мала. Тут ось, дивіться, скільки вже шкаралупу, знов треба брати зерно варити, може сьогодні навіть це й зроблю. Шкаралупи з зерном. Качка просвітила я під цією качкою, 8 яєць, вона сіла на 8 яєць. Я так і не докупила, думала докупити, але вже не було як мені. То під тою качкою всі 8 оплідних з мого господарства. Ця сидить в неї вже, ну, десь через тижня-півтора мають бути курчатка. Ой, каченятка, йди. І що ще? Ще з новин. Вчора в мене забрали ще одну сім'ю бентамок. Людина в мене замовляла їх уже давно. Ой, боже, зараз. Оплатила вже їх ще місяць назад, мала через тиждень-півтора забрати. А чекала я місяць, поки ця людина приїде. Ну, вже забрав, то забрав. Може, дивиться мої відео, то цей побачить, що я про це розповіла. Ну так, бачите, ну так взагалі-то це не красиво робити, але вже як сталося, так сталося. Додаткову плату я не брала. Ось, до речі, зробила знижку на бентамок йому, тому що в нього там він брав у мене якісь яйця, вже й не пам'ятаю, які, якщо чесно. І там не всі курчата вивели, не всі оплідні були, там якась частина, здається, там. Чесно, я не буду брехати, тому що не можу вам сказати. Але я там порахувала, зробила трохи знижку на бентамок, наче йому компенсувала ту частину яєць. А те, що він обіцяв одне, а приїхав набагато пізніше, то він про це промовчав, я також промовчала. Ну, знаєте, якби в людини було бажання, то могла б мені щось запропонувати. Ну, він мовчить і я мовчу, знаєте. Значить так, що тут у вас?
Ой, хочуть вони вже бігати по травичці, по зеленушечці. Але ось-ось уже зроблю профілактику кокцидіозу і вже тоді будемо щось придумувати. Що ви тут? Га? Ну, понакакували, ну, у воду он. Що це за свинота мала? Треба вже їм іншу поїлку ставити та й все. Дуже багато зараз роботи у мене. Та й взагалі в мене взагалі цією весною стільки роботи, що я не знаю, за що мені братися. Он деяких, бачите, позамазувала оцим дезі спреєм. Розділила цих, до менших пустила курчаток трохи. Ось, ну так, маловато їм тут місця. Будемо вже їх розселяти. Ну, такі вже, бачите, кабасики бігають. Давайте світло вимкнемо вже. Поки що не треба. Це я вмикала, бо в нас пасмурно було, дощ збирався, ну щось так і не зібрався той дощ. То я вимкнула світло. Отут, думаю, напевне, тут будуть вони у мене. Вичищу і будуть бігати, напевне, в цьому вольєрі. Я так думаю, цей вольєр для них кращий буде. А може і там, де австралорпи. А австралорпів... Так, що там таке вже? Якщо хтось буде когось клювати, получите в мене. Поняли? Так, ну або в цей вольєр. Ну цей гірший в цьому плані, що... О, дивіться, скільки австралорпи яєць нанесли. О, я щось не забирала вже давно, вчора не забирала. Гірший в тому плані, що тут менший вигул всередині. Тут хоч вигул гарний. Що таке тут? Хай я тільки побачу, що ви кусаєтеся знов. Так, кохінхіна два яйця є, воно дві наклали. Свинота. Чого ви наклали у кубла? Чекайте. Так. Вони гарні, бачите, яєчка такі кохінхіна. Треба забрати буде. Ось. Ну, такі в нас справи. Ну, це сюди б їх перевезти. Тут і сонця більше в цьому вольєрі. Але ж треба десь придумати, закрити бентамок. Бентамок лишилося небагато, півника два. Чого я взагалі продала цих бентамок? Тому що мені треба було два півники пристроїти. А півників без курочок ніхто брати не хотів, то довелося взяти і двох курочок з ними ще продати. Тобто лишилося бентамок не так багато. І я думаю, де б це мені їм Куди б їх перевести і зробити їм вольєр, де б вони могли б мене жити. Взагалі-то я думала ту сім'ю індокачок продати білих, селезня і качечка там з ним ходить. Але ж там ще в тому вольєрі сидить у мене одна качка на яйцях. Зараз, якщо я австралорпів сюди переведу в крайній вольєр, дивіться, вже мені над головою знов сидить і говорить щось зі мною. То, ну, качка ще ж не вивела, розумієте, ще поки не можу перевести австралорпів туди. Ну, в той крайній вольєр я думала австралорпів перевести. Ще треба оцю сітку замінити. Боже, стільки роботи, я не знаю, я не встигаю. В городі дуже багато роботи. Зараз консервація вже пішла. Ну, це капець просто, я вам кажу. Ой, і не знаю, за що братися, за що хапатися. Потрошки, просто розповідаю так, як воно є, щоб ніхто не думав там, що все там воно раз-два, все зробилося. Чик-чик, знаєте, і взагалі ніяких проблем. Дуже багато всякої роботи. Ось, наче стараєшся, і поки попорався, пробіг по колу, ви ж бачите, які стільки всього. Знов треба йти поратись, побіг в город. Поки з городу повернувся, вже треба поратися, знов годувати птицю, молодняк. Ну, коротше, що вам сказати? Людина, яка тримає господарство, вона прекрасно знає, що я маю зараз на увазі. Так, он водичку зараз замінимо зразу качкам. А людина, яка має просто дім там, готує їсти і прибирає, ніколи не зрозуміє людину, в якої є ще господарство. Тому що людина, яка тримає господарство, в неї також є дім до того всього. Ось, і так само треба і прибирати, і вдома, і їсти готувати, і прати, і прибирати, і все інше, розумієте? Ось так, давайте поки набереться, підемо тим замінимо качкам водичку. А ще в нас така сімейна обставина склалася не дуже добра. Тато наш ж себе підірвав трохи, у нього грижа була, то робили операцію. Це ж цей вольєр дороблював, спішив. Ну, коротше, дуже багато. Я просто не хочу про своє розповідати, так, знаєте, про свої якісь особисті, тому що в мене канал це не про мене особисто. Знаєте, як ото влогові канали є, людина просто показує своє життя, що вона робить, куди вона ходить. У мене канал більше про сільське господарство, хоча я трохи і розповідаю про себе, але в основному це не так багато. Ось, тому не хочу вдаватися в подробиці свого особистого, але так іноді розповідаю, тому що багато запитань люди там запитують, все таки цікаво. Ось.
Зараз буде у вас і водичка чистенька. Виталяпають, дуже швидко виталяпають. Ну, жарко в нас. Качки хочуть купатися, та й виталяпають. О, все. Наведреться водичка качкам. Ще ця качка, я ж кажу, ось вон долишилася, що висижує каченяток. І дві червоних. А ті, що тут ходять, зараз не несуться. Йди, бандитка мала, тікай. А, я ж сюди заходила. І ця вон, да. <laughs> Ну і маленькі. Маленькі бандитки. Ой, фу. Фу. Так що такі справи. Так що, якщо десь бачите щось недороблене, чи то бруд десь, чи кортить вам дуже сильно написати коментар, там якийсь типу, що то не так, чи то не так, то я вам можу порадити тільки завести господарство, нагрузити себе і поставити себе на місце іншої людини. Тоді, може, трохи зрозумієте, що деякі можуть бути коментарі недоречними. У кожної людини своє господарство, кожна людина собі сама розраховує, як їй що робити, і не в кожної людини все виходить моментально і офігенно класно, знаєте, як то кажуть. Ось. Кожному піди водички налий, кожному піди зроби, щоб було чисто, щоб було нагодовано. Да, голошийка? Ти мій бандит. Ну, от я ж кажу, що в цьому році в нас оце через те, що, знаєте, як ото кажуть, хочеться все і зразу. От хочеться, завели породу австралорп, завели породу бентамку. Поки не було молодняка, було все нормально. Всім вистачало місця і все. Потім почався молодняк і думаєш, так, а де ж його тепер поселити, цей молодняк? Ось, ну цей вольєр поки є, а зараз буду щось придумувати, куди розселити мені курчат тепер. Щоб в них і вигул був, і щоб все добре було. Так, що там, хто це кричить там? Ага, зараз ми будемо там одного бандита виховувати. Так що такі справи, друзі, все. Буду бігти далі поратися. Вам всім буду дякувати за перегляд. Всім пока-пока. Да, гусі сюсі?